Мої любі книголюби, ось нарешті настав він. Наш день, восьме березня. День, якого ми чекаємо цілий рік, аби отримати ту листівочку і тюльпанчик. Я так відчуваю це свято, прям ця святкова атмосфера, на вулиці весна, всі тебе вітають. А знаєте, чого я не відчуваю? Я не відчуваю рівних можливостей із чоловіками. Зараз половина моєї аудиторії нервово зітхнула, а зараз зітхне ще друга половина, коли я промовлю страшне, страшнюче слово фемінізм. Так, від цього слова багато хто здригається. І під багато хто я, звичайно, маю на увазі чоловіків. Ну, бо жодна жінка не здригнеться від слова фемінізм. Давайте дивитись правді в очі. І це багато що говорить. Сьогодні ми з вами пригадаємо тих, хто зробив усе, аби ми, жінки, українки, могли заявляти про свої права. Але перш ніж ми до цього перейдемо, я вас попрошу підписатись на цей канал, тому що це дуже важливо і для мене, і для розвитку мого каналу. Тож, підписуємося і буде вам щастя! Ну, а ми з вами поїхали! Виникнення феміністичної літератури пов'язують з виходом в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році книги Сімони де Бовуар «Друга стать».
Тут зухвала авторка вперше аналізує місце та роль жінки в історії, культурі і інших сферах. Вона намагається показати особливості чоловічого трактування жіночих образів. На прикладі відомих письменників-чоловіків, таких як Стендаль, вона показує, які цінності нав'язує жінкам патріархальна модель світу, як старанно чоловіки виправдовують необхідність дотримання сімейної ієрархії, вищості чоловіків усьому.
Однак це зовсім не означає, що до Сімони де Бовуар феміністична література не існувала. Просто вона не була так чітко сформульована і подана, як це зробила Сімона де Бовуар. Скільки разів я ще вимовлю ім'я Сімона де Бовуар? Воно справляє мені якесь особливе задоволення. Не знаю, може ви скажете, що це таке. Де Бовуар. Красиво звучить. Ніхто так чітко і сміливо не висловлював свої думки і не публікував їх в одній книзі. Саме це спричинило таку революцію і обурення в світі чоловіків, що зовсім не дивно, якщо подивитися на тогочасний світ, та й на теперішній світ. Добре, але в Україні ще в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття була своя революціонерка, і ви всі її дуже добре знаєте. Звичайно, це Ольга Кобилянська. Вона наважилася вперше зобразити жінку як істоту розумну. Це ми можемо побачити в її повістях «Царівна», «Людина» та інше.
Її героїня має вольовий характер, позбавлена одержимості коханням, кидає виклик суспільству. Жоден письменник-чоловік не зображував так жінку з очевидних причин, щоб не виглядати слабким, безхарактерним на тлі сильної жінки.
Як відреагували критики на творчість Ольги Кобилянської, революційну феміністичну творчість? М-м-м. Ви самі можете здогадатись. Ось вам, наприклад, цитата Михайла Грушевського.
Оповідання у формі жіночого дневника на звиш чотириста сторінок. Бррр, думав я собі, поглядаючи на сю книжку.
Від кого, від кого, а від Грушевського я такого не очікувала. Мабуть, я забула, що він чоловік. Я чомусь дивилася на Грушевського як на такого собі дідуся без статі. Дивно, як на Санта-Клауса. А тут, виявляється, він чоловік, та ще й має такі чоловічі погляди на світ. Дуже дивно, у мене просто зараз якесь прозріння відбулося. Але не хвилюйтесь, за Ольгу Кобилянську було кому вступитися. І зробила це інша відома письменниця, поетеса Леся Українка. І ось що вона написала в листі до Ольги Кобилянської.
Браво, панно Ольго! Вас мусили добре лаяти ваші краяни, бо вони не звикли, щоб жінка, хоч і писателька, могла б на щось такого одважитись.
Леся Українка настільки палко захищала, відстоювала честь Ольги Кобилянської, що їм почали приписувати лесбійське кохання. Ну, бо чому ж би іще одна жінка вступилась би за іншу жінку? Адже ми всі змії, які готові перегризти одна одну. Тут щось нечисто, тут попахує запріщонкою, як би сказали класики. Тому, звичайно, єдиний можливий варіант – це те, що Ольга Кобилянська і Леся Українка були таємно закоханими. Ви навіть не уявляєте, яку кількість праць я знайшла, присвячені власне цій темі. Відомі літературні критики і просто будь-хто пояснював, чому ж насправді Ольга Кобилянська і Леся Українка були коханками. Вони знаходили купу підтверджень в листах, в переписці між цими двома жінками, аби довести, що тут, тут було все не так чисто, як ми думаємо, що ці жінки злигалися. Справжня трагедія Лесі Українки полягає не в тому, що їй приписували сексуальні стосунки з Ольгою Кобилянською. Я би, чесно кажучи, на таке не образилась. Її трагедія в тому, що ми постійно трактуємо творчість Лесі Українки, саму Лесю Українку як велику мученицю, а не як воїна. Хоча вона насправді була воїном. На жаль, Леся Українка втілила долю своєї героїні Касандри, яка відчувала майбутнє, яка намагалася розповісти людству, до чого ж ми усі йдемо, але її ніхто не чув. Для мене справжнім відкриттям стала драма «Лісова пісня». І зараз я максимально намагаюся викинути з себе з голови образ нового мультфільму «Мавки».
Намагаюся всіма силами, поки не виходить. Якщо у вас це вийшло, скажіть мені ваш рецепт, тому що ця картинка просто засіла так глибоко. Ох! І треба якось витягнути з моєї головешки. Якщо ми прочитаємо лісову пісню з точки зору феміністичної літератури, ми побачимо, що насправді Леся Українка заклала у цей твір. Вона взяла традиційний український міф про мавок, які зваблюють чоловіків і гублять їх, і перевернула з ніг на голову. Тут саме чоловік зваблює та губить мавку. Перше, він є поганим. Не мавка, не красива дівчина, не лісова істота є поганою. Поганим є чоловік. Хтось зараз подумає, що я ненавиджу чоловіків. Хоча ні, я не ненавиджу. Я люблю принаймні одного точно, повірте мені. Офіційно першою українською феміністкою вважається Наталія Кобринська. І я впевнена, що більшість з вас вперше чує це прізвище. В принципі, я про неї теж раніше не чула, поки не почала займатися цією темою. Тому ось маємо, що маємо.
Адже вона сформулювала теоретичні основи руху і започаткувала перше правозахисне жіноче товариство – Товариство руських жінок, до якого, до речі, входила й Ольга Кобилянська. Від моменту заснування товариства ми можемо вести відлік розвитку фемінізму в Україні, а саме тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік.
Наталя Кобринська зробила дуже важливу річ, навіть дві важливі речі для України. Перша, вона заклала підвалини феміністичного руху, а друге, вона розвінчала міф про те, що феміністками стають лише нещасні жінки. Наталя Кобринська не була нещасною. Вона зустріла своє велике кохання, чоловіка, який повністю підтримував її, поділяв її ідеали, який теж вважав, що жінка – це істота розумна, яка має право голосу, яка може говорити від себе. На превеликий жаль, їхнє щастя не тривало довго, адже чоловік рано помер і решту життя Наталя Кобринська присвятила своїй діяльності. Вона більше не змогла знайти іншого чоловіка, який би поділяв її ідеали, підтримував її так, як це робив її перший чоловік, тому вона більше ніколи не вийшла заміж. Що ж, у ті роки мало було таких прогресивних чоловіків, які готові були стати на шлях фемінізму. В принципі, як і зараз. Після смерті чоловіка Наталя Кобринська поїхала до Відня, де активно займалася своєю літературною творчістю. Зокрема, вона написала новелу «Задля кусня хліба», в якій розповідала про те, що жінка не повинна бути на утриманні чоловіка, вона має бути незалежною, в тому числі і особливо фінансово незалежною. Що, викусив Іво Боб? Не всі жінки такі меркантильні, як ти думав. Лише уявіть це, в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році жінка заявляє про окремішність свою від чоловіка, про фінансову незалежність, про бажання мати щось своє.
Ні, це щось таке образливе.
Ось що заявила Наталя Кобринська на першому з'їзді Товариства руських жінок.
Ми поклали собі метою впливати на розвій жіночого духа через літературу, бо вона була всебічним образом ясних і темних сторін суспільного ладу, його потреб і недостатків.
І жодного разу протягом свого довгого життя вона не зійшла з цього шляху. Через свої твори Наталя Кобринська проповідувала ті ідеали, які близькі і зараз нам, позбавлення українки усталеної, традиційної ролі в суспільстві і в житті, її звільнення, повернення їй права голосу і громадянських прав, в тому числі право на вищу освіту. Цьому всьому вона навчала українок, які входили до Товариства руських жінок. Це перше феміністичне товариство, яке було створено на території України і яке наважувалося розповідати жінкам, що вони створені не лише для того, щоб народжувати дітей і догоджати своїм чоловікам. Ні, що вони можуть в цьому житті зробити щось більше. І Наталя Кобринська зробила, і Леся Українка зробила, і Ольга Кобилянська, і мільйони інших жінок зробили свій вклад у розвиток цього руху. Література – це одне із найбільш закритих середовищ, куди жінка ніколи не мала доступу. Єдиний варіант увійти було прикинутися чоловіком. Тобто взяти собі чоловічий псевдонім, змінювати коханців направо і наліво, поводитись так, як очікує того чоловік. Так, наприклад, вчинила Марія Вілінська, яку ми знаємо під псевдонімом Марко Вовчок. Але, на щастя, були й інші письменниці. Ті, які не прикидалися ніким, ті, які сміливо відстоювали свою точку зору, прогресивну на той час, ті, які випередили своє покоління і ті, які зробили можливим сучасний розвиток фемінізму в Україні. Звичайно, я маю на увазі Лесю Українку, Ольгу Кобилянську, Наталю Кобринську, багатьох-багатьох інших жінок, про яких, на жаль, сьогодні я не можу тут згадати, тому що мені просто не вистачить часу. Але, повірте, їх було багато. В польській літературі на початку дев'яностих років точилася ціла дискусія, яку назвали дискусія довкола літератури менструаційної. Чоловіки просто не могли вигадати більш образливого терміну, аби окреслити жіночу літературу. Ну, бо само слово «жіночого» недостатньо, аби показати це. А от слово «менструація», до якого чоловіча стать завжди мала якесь особливе почуття огиди, чудово пояснювало, що саме вони мають на увазі. Так от суть цієї дискусії полягала в тому, чи жінка, розповідаючи про свої якісь специфічно жіночі штучки, може достукатися до чоловічого читача. Тобто, чи жінка може писати для всіх, чи лише для жінок. Я думаю, ви не здивуєтеся, якщо я скажу, що висновком чоловіки заявили, що ні, що жінка мусить писати щось універсальне, відхреститися від своєї жіночої натури Писати фактично так, як пишуть чоловіки, щось в їхньому стилі. А жінки дійшли до висновку, що чоловіки ідіоти. Ні, це я жартую. Жінки дійшли до висновку, що ні, жінка має право писати про будь-яку тему, навіть специфічну жіночу тему. Скільки разів я буду показувати це протягом сьогоднішнього випуску. І бути почутою усіма, тому що немає рамок, немає поняття чоловіча література. Хоча чоловіки в своїх книжках теж пишуть багато таких штук, які дуже далекі для жінок, але ми чомусь це розуміємо. Тож проблема лише у сприйнятті і у бажанні. Ось на такій от ноті я завершу сьогоднішнє відео. Ноті, яка змусить вас, дуже сподіваюся, задуматися. На сьогодні це все. Дякую, що ви були зі мною. Святкуйте восьме березня або не святкуйте, це ваша справа, але обов'язково читайте хороші книжечки. Не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайку, якщо вам сподобалося відео, написати якийсь коментар. Ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро. Бувайте, бувайте!